Олексій Голобуцький, політтехнолог, вже з'являється в нашому ефірі. Пане Олексію, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Пане Олексію, ну от для початку все ж таки ваше бачення того, чому Трамп вирішив зараз вдатись до цього кроку. Я розумію, що він ще під час першої каденції це обіцяв, там щось йому завадило, не дали. Але, ну, очевидно ж, метою було або справді пролити світло якесь, так, ну, в ідеалі там повністю розставити всі крапки над «і», ну, або якась інша мета, але якщо якась інша мета, то, ну, що це дає, умовно кажучи, американському там споживачу інформації, американському громадянину, який дійсно хотів дізнатись і сподівався на те, що от зараз правда нарешті стане здобутком громадськості. Але, як бачимо, не особливо то і стає. Тож для чого це було Трампу і, ну, який загалом результат може бути оцього оприлюднення?
Ну, по-перше, потрібно розуміти, що він та, звичайно, ознайомився з документами раніше, ніж було оприлюднено, і він чудово знав, що там ніякої сенсації нема. Моя версія, звичайно, вони це ніколи не підтвердять, але, думаю, моя версія, вона <clears throat> чисто ідеологічна. Культ Кеннеді, культ взагалі цієї особи, він настільки розкручений в американській культурі останні десятиріччя, ну, буквально з року його смерті, так? До влади зараз прийшли праві націоналісти, які в такому вигляді вони ніколи не були при владі, як зараз Трамп і його команда в першу чергу, так? Їм треба розвінчувати міти, які існують в Америці. Ось головний міт ліво-ліберальної чи лівої навіть спільноти в Америці, інтелектуальної спільноти. Подивіться просто голлівудські фільми, там беремо найбільш відоме ДЖФК Олівера Стоуна. Ну, Олівер Стоун сам по собі це лівак такий, що, ну, який зараз підлизує Путіну і всі ці камарілі. І там оцей от дуже, це фільм дійсно шикарний, тут нічого не скажеш, шикарна акторська гра. Він довгий, але от закладає, це, так мовити, основа закладена ще до цього фільму, закладена в американській культурі, що це ЦРУ, це реакційні сили якого такого от ліберала, реформатора, що нічим не підтверджено взагалі. Більшість того, що говорять про Кеннеді, це все міт. Не він почав проблему, підняв проблему і почав боротися з сегрегацією в Америці. Це почав ще Трумен, потім Ейзенхауер, а взагалі закінчив Джонсон, так би мовити, після Кеннеді.
Угу.
Він вперше ввів, так би мовити, війська у В'єтнам і збільшив кількість, перетворивши місію, ну, скажімо так, таку Ну, відносно, так мовити, спостережно, перетворив її в реальну військову місію, так би мовити. Тобто дуже багато таких от. І оце вбивство, воно використовує. Я пам'ятаю ще з дитинства, так, оця радянська пропаганда теж використовувала це. Це те, що Кеннеді був вбитий ЦРУ, це була, так мовити, ну, 100% версія Радянського Союзу.
Так. Я пам'ятаю, так.
А чому симпатизували саме Кеннеді? Ну, він, по-перше, він дійсно правив, так мовити, був президентом, ну, тільки один строк, навіть повністю не пройшов. Він виглядав таким, ну, звичайно, набагато для Радянського Союзу нібито більш приємним варіантом між Ейзенхауером і Ніксоном, так, от двома, так мовити, ну, один попередник, а інший через одного наступник. І тому він виглядав таким більш симпатичним радянським. Це було по всьому, всі ліваки, європейські, ну, наприклад, господи, як Ікар, здається, да, французький фільм 79-го року, Ів Монтан там грає головну роль, там не буквально про Кеннеді, там нібито в якійсь країні вбиває, ну, точно повністю повторений сюжет, так би мовити, і та ж сама ідея, спецслужби, країни, їм не подобається прогресивний президент, і вони його вбивають, так?
Угу.
І я думаю, що саме з цією метою, до певної міри, розвінчати цей міт Трамп і оприлюднив ці документи.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Бо в мене була перед цим була інша версія. Я думаю, що все ж таки він там покаже всю гидотність, так би мовити, Deep State американського, так, що це було замовлення саме Deep State вбити такого президента, але, судячи з усього, виходить, як завжди, в всіх конспірологічних версіях, коли доходить до хоч якоїсь правди, виходить банальна істина, так, що все дуже просто.
Ага.
Не треба шукати чорного кота в темній кімнаті, особливо коли його там нема.
І це от конкретно про справу Кеннеді.
Водночас.
Його просто, як в принципі, норма. Тобто, коли вбивали Бандеру, коли вбивали безліч інших діячів, так би мовити, в всьому світі, це було, ну що це, вони розвагалися? Це було, так мовити, теж вбивство, так? А вбити на той момент президента, при тому знаючи, що цей агент буде, що він не напряму завербований, що він буде, скоріш за все, схоплений, так? Коли людина роз'їжджає посеред великого міста в відкритому кабріолеті, ну це не супер якась задача, яка вимагає, ну, просто якихось надлюдських зусиль.
Так. Пане Олексію, але от стосовно завербований, не завербований, я скажу відверто, я вчора якраз у вас побачив вперше, ну бо в мене руки до тих 80 тисяч сторінок ще не дійшли новооприлюднених документів. Якраз у вас я вчора побачив оце, ну, акцентуацію на тому, ну, скажімо, на російському сліді, на тому, що там була якась історія про те, що там був якийсь дзвінок там з радянського посольства, де якийсь поляк, начебто водій, сказав от про те, що там збираються ну, там, за вбивство Кеннеді навіть конкретні суми якісь пропонуються. Історія з оцим російським слідом Лі Харві Освальда чи загалом, наскільки вона от реально має ґрунт під собою?
Ну, КДБ не така проста організація, можливо, і це і ГРУ займалося цим, так би мовити, це достатньо, ну, це найсильніші спецслужби за історію ХХ століття, ми повинні розуміти, так? Вони багато чого досягли, особливо в таких, скажімо так, ліквідаційних цілях, так би мовити. Просто мене найбільше зацікавило, чому ця інформація ховалася від усіх 63-го року, так?
Угу.
Тут, ну, вона банальна, ну, здається, так?
Власне.
От, банальна. Посваритися з Радянським Союзом, ну, це смішно на той час, так би мовити. Посваритися з поляками, ну, теж смішно. Ну, тобто я не бачу жодної логіки, крім того, що це є просто правдою, які вони з самого початку зрозуміли, і заради того, щоб, ну, скажімо так, можливо, наступники Кеннеді самі захотіли створити цей міт просто про Кеннеді. А ми ж розуміємо чудово, що чим більше запитань... Ну, слухайте, людину вбили, господи, порахувати, 60 років, 62 роки тому назад.
Так, так.
62 роки тому назад. Це в світі, коли де зараз відбувається все буквально от Але ми пам'ятаємо це. Будь-яку людину спитай, це от якого президента вбили взагалі в історії, так?
Так.
От навіть найтупіший, так би мовити, представник Homo sapiens на цій планеті скаже, що це був Кеннеді. Ну, можливо, зовсім там на якихось далеких країнах, типу Індії, там селянин якийсь, чи в Африці якийсь цей мисливець не скаже, але з людина хоч якась з якоюсь інформаційною середовищем зіткалася, вона знає це. І ну, вони, тобто, свого досягли. Вони досягли. Людина, яка, якщо так розібратися, якщо сказати дуже цинічною групу, крім того, що він переспав з Мерлін Монро і з багатьма іншими, так би мовити, відом, і що в нього від відсутності сексу боліла голова, і це був його діагноз, так? Він не міг просто не займатися цією справою. І це найяскравіша його особливість його правління, так би мовити, і плюс Карибська криза, яка, ну, все ж таки, це вся система Америки її, скажімо, вирівняла, а не конкретно Кеннеді.
Криза, так.
А більше про нього нічого не можна сказати, от, крім вбивства. Тобто це такий реальний герой, на якого, я пам'ятаю, коли обирали Клінтона, в Америці це розповідали, що це другий Кеннеді, так?
Угу. Ну, та.
Красавчик, красень, так би мовити, молодий, там і так далі, і так далі.
По суті, образ його вознесли на ікону, по суті, на знамена, так, от такі винесли.
Так.
Угу.
Зараз вона, я думаю, після цього всього, вона трошки затьмариться, скажімо так, просто ж, ну, знову ж таки, банальність, вона вбиває будь-яку легенду.
Ну, може. 100%.
Це тут, на жаль, можливо для тих, хто любить Кеннеді.
Так, 100%. Дякую вам дуже, пане Олексію, за роз'яснення, можливо, і теж за розвінчання якихось мітів, але, ну, словом, нема, бачите, він ще обіцяв Мартіна Лютера Кінга, от, розсекретити теж вбивство, але от поки ні. Поки ні.
Тому що виявиться, що його вбив представник Ку-клукс-клану, це теж банально.
Не цікаво, да? Не аплодуватимуть Дональду Фредовичу.
Ну так.
Дякую дуже, пане Олексію. Олексій Голобуцький, політтехнолог. Говорили з ним про оприлюднення чи розсекречення архівних матеріалів, архівних документів щодо вбивства Кеннеді. Як обіцяв Дональд Трамп ще під час першої своєї каденції, зробив це під час другої нарешті.